Вітаю! Ви дивитесь новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії для вас працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. Ще одна втрата. Буковинець Станіслав Мамчій загинув тринадцятого липня при виконанні бойового завдання в районі міста Авдіївка Донецької області. Служив він у складі вісімдесят першої аеромобільної бригади Збройних сил України. Захищав східні рубежі держави в зоні АТО. Прощатимуться із військовослужбовцем у Чернівцях у понеділок, вісімнадцятого липня з дев'ятої години на вулиці Хотинській, двадцять сім. Буковинські ліси нещадно вирубують. Про це постійно кажуть громадські активісти. При цьому надають відповідні фото та відеодокази. Однак лісівники переконують, займаються лише санітарною рубкою. Які дерева підлягають такому знесенню? Хто і як ухвалює рішення про проведення санітарної рубки і як вона відбувається, бачила Анастасія Коячук.
Останніми роками на Буковині масово почали всихати смереки. Лісівники кажуть, причина цьому – зміна клімату. Взимку мало снігу, влітку дощу, та й температура повітря у літній період зашкалює.
Почалось всихання п'ять років назад. Були маленькі очажки по нуль цілих дві сотих, нуль цілих одна сота.
Всихають основно е, похідні насадження ялини звичайної, тобто це штучно, е, переважно штучно створені насадження культури за участю ялини або чисті ялинової культури у віці порядка від тридцяти-сорока років і вище.
Територія Їжівського лісництва нараховує більше ніж п'ять з половиною тисяч гектарів. тридцять відсотків усіх ялинок мають пошкодження. Такі осередки всихання можна побачити як в глибині лісу, так і край дороги.
Осередки всихання несуть слідуючі такі негативні фактори. Це розсадник, розсадник шкідників лісу, особливо стовбурових шкідників. Стовбурові шкідники протягом періоду з травня по серпень розмножаються, розмножаються два-три покоління дають. Якщо ми маємо осередок гектар, то після того, якщо не прибрати цю деревину, будемо мати декілька гектарів.
Утім, лісники намагаються боротися із хворобами лісу за допомогою феромонних пасток. Таким чином відловлюють самців короїда, зменшуючи популяцію цього шкідника.
Через це дерево вмирає.
Боротьба проводиться викладкою феромонних пасток І Б Л три. Та пастка виставлена десь приблизно тиждень часу, і ми можемо побачити, скільки саме зловилося короїди.
Також пошкоджені смерічники є потенційним джерелом пожеж, адже лише одна іскра і смерека спалахує через великий вміст смоли у деревині. Єдиним виходом з цієї ситуації є санітарна рубка небезпечних лісових насаджень, пояснюють лісопатологи.
Майстер лісу щотижня проходить свій обхід. Він бере це все на облік і складає листок сигналізації. Після цього старший майстер заповняє акт перевірки наземної сигналізації і подається це в лісгосп. Лісгосп робить термінове донесення нам, мається на увазі лісозахисній службі, і на основі цього термінового донесення виїжджає лісопатолог.
Після цього пошкоджені дерева нумерують і тільки тоді вирубують. Деревину можна реалізувати.
Згідно порядку ми їх реалізуємо. В першу чергу ми дбаємо про соціальну сферу. Це якщо то дрова, то ми забезпечуємо школи, дитячі садки, місцеві населення у нас виписують дрова. Ну, а якщо там є ділова деревина, то згідно сорок другого наказу ми її реалізовуємо на аукціонах.
Після санітарної рубки лісники зобов'язані висадити нові дерева, що загалом і роблять, однак відновлення триває кілька десятиліть.
Ви бачите ділянку, яка у дві тисячі дванадцятому році була відведена під рубку, під суцільний кінцевий прийом. Бачите, зараз на ділянці вже є лісове середовище, бачите, ялиця гарна, вже піднялася.
Одним із методів попередження всихання лісів є заміна порід, адже коли ліс буде змішаний, різні дерева допомагатимуть одне одному рости. Анастасія Кокоячук, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
одинадцятого липня стартувала вступна кампанія. Її особливість у тому, що цьогоріч подати документи можна лише в електронному вигляді на сайті «Електронна освіта». Абітурієнти, які не мають доступу до інтернету або ж побоюються нововведення, можуть зареєструватися безпосередньо у приймальних комісіях вишів. Про перші дні вступної кампанії далі наші кореспонденти.
Перед Чернівецьким національним університетом імені Юрія Федьковича в порівнянні з минулими роками натовпу майже немає. А тому абітурієнти спокійно займають своє місце в черзі. Та навіть попри це батьки вступників не перестають за них хвилюватися.
Звісно, як кожна мама переживає. Смерзла і переживаю. По списку сто сімнадцята моя дитина була.
Ми взагалі-то після коледжу, то ми хочемо так подати не в електронному варіанті, бо плануємо, можливо, на заочне відділення. Звісно, що переживаю, але ви знаєте, це вже таке трошки вже відчувається його доросліше, він став дорослішим, так що вже, вже більш самостійний. Вже нашого то так, тільки підтримка.
Переживання є, я думаю, що і в мене, і в дитини.
Думаю, що кожен, і мама, і тато, родичі переживають. Ми після коледжу, після другого курсу. Заочно хочемо.
Станом на п'ятнадцяте липня заяви до вишу подали понад дев'ять тисяч осіб. Лідирують уже не перший рік правознавство та філологія. Цьогоріч вступники могли подати п'ятнадцять заяв за п'ятьма спеціальностями до різних вищих навчальних закладів. Ангеліна з Хотина ще зранку зайняла чергу. Дівчина вже має на руках всі необхідні документи, тож вирішила не баритися.
Раніше я вивчала облік і аудит, я тепер маю диплом молодшого спеціаліста і на основі цього диплому тепер поступаю. Я подавала документи тринадцятого числа цього місяця. Ой, була важка черга, нам здавалося, що це якийсь ритуал посидіти на кожному стульчику, поки ти дійдеш до самої здачі. Ми прийшли десь у пів другої і вийшли звідси у пів п'ятої.
Як зазначають у приймальній комісії, цьогоріч вступники подають документи в електронній формі самостійно. Однак система інколи дає збої, тож чимало абітурієнтів приходять безпосередньо до вишу.
За два часа все зібрав. Так, ксерокс, все, і пішов сюди.
Тільки прийшла. І одразу сюди? Да. Повезло.
Ті дні казали, що було більше людей, сьогодні менше. Четвертий курс уже, які можуть бути переживання? Серйозно? Ми вже відпереживали свої.
У залі, де приймають документи, є спеціально виділені місця, де вступники заповнюють заяви. Хоч кампанія і триває тиждень, однак проблем уже вистачає.
Ну, не могли зареєструватися, не могли відкрити сайт, не могли правильно завантажити там скан-копію додатку до атестата. Тобто такі проблеми були. Но внаслідок роботи нашого консультаційного центру ці проблеми, скажімо, ми постаралися усунути. Основна відмінність – це обов'язкова подача електронних заяв на ден, на денну форму навчання на перший курс, тільки електронна, тобто в паперовій формі ми не приймаємо. Виключення мають ті категорії абітурієнтів, які здають творчі конкурси, яких є пільги.
Рейтингові списки вступників оприлюднюють на сайті Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Вони оновлюються о п'ятнадцятій та вісімнадцятій нуль нуль. Мирослав Солонар, Іван Чижик, телеканал «Буковина».
Дитячий міжнародний фонд ЮНІСЕФ закупив для всіх регіонів України комплекти охолоджувальних приладів для зберігання вакцин. Для Чернівецької області придбали одинадцять холодильників та рефрижераторів.
В багатьох закладах охорони здоров'я вакцини зберігають у звичайних побутових холодильниках. Нині за сприяння ЮНІСЕФ закупили спеціалізоване холодильне обладнання.
одинадцять холодильників, з них сім маленьких, чотири великих. Великі холодильники для великих установ, таких як обласна дитяча лікарня, таких як е, е, міська дитяча поліклініка, там, де необхідно зберігати велику кількість вакцин. А для е, такого великого району, як Глибоцький район, ми так само передали великі холодильники. Для невеликих, таких як Вашківці, Вашківецький центр П М С Д, Берегометський центр П М С Д для Путильського району, тобто там, де невелика кількість вакцин зберігається, одночасно ми передали, е, згідно розподілу, так звані маленькі холодильники.
Найбільше імунобіологічних препаратів зберігається в Чернівецькій обласній клінічній лікарні, тож заклад отримав додатково спеціальну охолоджувальну камеру з генератором.
Холодова кімната стара була вже зношеним ресурсом, і вона фактично вже підлягає демонтажу. На сьогоднішній день ми отримали цю кімнату, ми отримали один великий холодильник, рефрижератор для зберігання вакцин, один отримали маленький рефрижератор для зберігання вакцин і один отримали морозильник. І також, як сказала Наталія Васильівна, ми отримали ще дизель-генератор, який дозволить зберігати імунобіологічні препарати із-за відсутності електрики. Це певним змогом, допустимо, зменшує всі ризики порушення холодового ланцюгу.
Сертифіковані умови зберігання вакцин за стандартами Євросоюзу дозволить зберігати препарати у належних умовах.
Зараз ми говоримо про підвищення рівня безпеки в ході проведення імунопрофілактики, оскільки забезпечення холодових умов, умов холодового ланцюга – це є, ну, чи не основна запорука і безпеки, і ефективності вакцинальних препаратів, які застосовуються. Тому те холодове обладнання, яке доставлено в лікувально-профілактичні заклади, те, яке буде монтовано на складі імунобіологічних препаратів в установі, куди воно доставлено, а також генератор, який дасть можливість працювати цьому обладнанню за умови відключеної електроенергії чи в силу аварійних якихось моментів, дасть можливість забезпечувати належну якість вакцини.
Щодо самих імунобіологічних препаратів, то нині область забезпечена вакцинами на тридцять відсотків. Утім, впродовж року Буковину повністю забезпечать препаратами.
Треба записуватися на чергу на е, плюс п'ять, на дві тисячі двадцять перший рік. Тільки таким чином може бути організований е, такий регулярний процес доставки вакцини в Україну. Е, ну, я думаю, що ці всі, е, вся, вся ситуація контролюється. До дві тисячі дев'ятнадцятого року цим займається Всесвітня організація охорони здоров'я, зокрема ЮНІСЕФ.
Вартість переданого ЮНІСЕФ обладнання складає близько мільйона гривень. Встановити холодильні установки планують вже наступного тижня. Для цього з Києва приїде спеціальна бригада. Анастасія Кокоячук, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
На Буковині вже почали продавати перші кавуни. Чи корисні та безпечні баштанні? Як вибирати правильні ягоди, цікавилася Кристина Карвацька.
Середина липня, на ринку вже з'явилися перші баштанні. Черг біля прилавків поки немає. Покупці вагаються, чи можна їх їсти.
Я думаю, что сейчас в это время у них очень много нитратов, нитритов, этого вот всего. Я покупаю более позднее время, в конце августа, сентябрь.
Вони всі покроплені, їх кроплять хімією різною. Нічого, нічого такого зараз ми не купляємо.
Чи варто побоюватись, дізнаємося в лабораторії. Помічник лаборанта пані Раїса працює тут з шостої ранку.
Кожного ранку приходять, беруть свою продукцію, якою вони торгують, і провіряємо.
Піддослідні кавуни та дині. Допустима норма – це шістдесят міліграм нітратів на кілограм ягоди. Тест показує – ягоди їстівні.
Бачите, он десь, все, воно вже встановилося. дев'ятнадцять цілих п'ять десятих. Можна спокійно їсти продукцію.
Привезені з Херсонської області кавуни продаються за вісім гривень за кілограм. На диню торговці правлять двадцять гривень.
Вони ще як трошки дороговаті, але трошки пізніше вони будуть дешевше. А зараз така ціна.
Продавці ненітратні і стиглі кавуни розрізняють на око. Кірка дозрілої ягоди має бути твердою і блискучою, смуги – максимально контрастними.
Полоси не мають бути сплошні, не мають перериватися, такі світлі.
Радять звертати увагу на хвостик, тобто на його наявність. Якщо він зірваний або пересушений, кавун зберігається вже давно. Обирати кавун за звуком – справа тонка. Тут треба прислухатись.
Ну от, бачите, стук, отакий дзвінкий звук. Бачите, який? Він не може тупий звук. Тупий, значить, він пустий. Він бути, має бути тяжкий кавун сам по собі, тяжкий. Соковитий був.
Окрім того, купувати кавуни варто у перевірених продавців і в жодному разі не на дорозі. Кристина Карвацька, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
У Чернівецькій області реалізовують новий проект по запровадженню механізму енергосервісу. За словами фахівців, це дасть можливість зекономити кошти бюджетних установ, шкіл, дитячих садочків, медзакладів, а також зацікавити інвесторів. Про це говорили під час семінару представники Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України, громадськості та крайової влади.
Це по-перше, як я вже зазначив, за рахунок того, що прийняті закони триста двадцять сім та триста двадцять вісім, якими визначено основні істотні умови енергосервісного договору, інвестор, здійснюючи якісь заходи безпосередньо, наприклад, встановлення І Т П або комплексна термомодернізація, економію, яка була досягнута, тобто різницю між сплатою, яку сплачує школа, і реальним споживанням після запровадження цих заходів, вісімдесят-дев'яносто відсотків на термін дії договору інвестор забирає собі, десять відсотків відразу йде до бюджетної установи, а після закінчення термомодернізаційного договору, ЕСКО-договору, фактично вся економія залишається у об'єкті бюджетної сфери. Це механізм, який працює у всій Європі. Здійснення оплати комунальних послуг великий визначає всі істотні умови роки, проте по деяким бюджетним одна здійснюючи заходи, наприклад, пропонує.
А тому Чернівецька обласна державна адміністрація підписала меморандум з Державним агентством з енергоефективності та енергозбереження України.
Те, що сьогодні ми не використовуємо всі можливості, в тому числі пов'язані з формуванням зовсім інших підходів, залучення інвесторів, використання тих можливостей, які дає законодавство, це є фактом.
Займатися спортом, розважатися і просто відпочивати. Громадські активісти дізнавалися, якими хочуть бачити міські парки чернівчани. Про перспективи фізкультури на свіжому повітрі в парку «Жовтневий» та майбутні можливості парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка розповість Кристина Карвацька.
У Чернівецькій міській раді зібралися громадські активісти та свідомі чернівчани, ландшафтні дизайнери та архітектори. Обговорюють майбутнє облаштування міських парків.
Рік вони вивчали ем, парки Європи, рік вони вивчали наші парки, провели досить великі дослідження.
Обирали саме ті парки Європи, які перегукуються з чернівецькими. Людмила Самойленко, київський архітектор, презентує центральний парк німецького міста Гамбург.
Парк, він також знаходиться у центрі міста. Він заснований в тих же, в тих самих роках, як заснований ваш парк.
Парк поділений на тематичні зони. Є навіть територія для гри в гольф, велетенські шахи і скейт-парк, ботанічний сад, а розарій налічує понад триста сортів троянд. Практичність запозичення німецького досвіду вбачає у тому, що парку Шевченка не вистачає
Життя. Життя не в плані того, коли люди приходять і е, великий гамір, а життя – це коли е, є якась душа. Люди мають відчувати, що парк – це рослини, дерева, це щось рідне, близьке.
Життя парку Жовтневому хоче додати і Маріана Крилова. Віта-паркур походить від латинського слова «життя» та французького «паркур» – перешкода. Турніки, кільця, бруси, лави для віджимання – всі з природних матеріалів розташовані просто вздовж паркової смуги. В Швейцарії таких вітапаркурів більше п'ятисот, в Україні ж поки немає аналогів.
Ідея створити вітапаркур у рідному місті виникла під час робочої поїздки у Швейцарію у дві тисячі дванадцятому році. Мені пощастило побачити власними очима вітапаркур у дії і навіть позаніматися на ньому. Перевага в тому, що він знаходиться просто неба, на свіжому повітрі. Ти відчуваєш, як співають пташки, ти бачиш білок, тобі легше дихається.
Офіційне відкриття фітнес-майданчиків заплановано на двадцять сьоме серпня. В успіх інших проєктів вірять, але поки не реалізовуватимуть.
Щоб ми прийшли до якогось єдиного знаменника, яким чином ми будемо рухатися далі.
Кристина Карвацька, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
У дві тисячі сімнадцятому році на базі Чернівецького міжнародного спортивного центру «Суперкрос» відбудеться європейська та світова першість із мотокросу. А тому обласний центр повинен зберегти за собою статус української столиці технічних видів спорту, а Буковина має усі передумови бути базою для розвитку спортивно-технічних дисциплін. Таку думку висловили члени громадської асоціації «Техноспорт» та представники краєвої влади на спільному засіданні в Чернівецькій облдержадміністрації.
Буковина має унікальну спортивну трасу на території Міжнародного центру «Суперкрос» і володіє міжнародною ліцензією на проведення світових та європейських змагань з мото чи автокросу. До того ж, в травні наступного року пройдуть два великі турніри – чемпіонати Європи та світу з мотокросу. Однак, поки йде підготовка до цих змагань, важливо вирішити і деякі проблемні питання.
Для нас дуже важливим є відновлення роботи повноцінного аеропорту, тому що Спортсмени, зрозуміло, в будь-якому випадку приїдуть, але кількість вболівальників найбільше і функціонерів летить літаками, і, зрозуміло, було би гарним для міста, для Буковини, щоб мали можливість якнайбільше іноземців перелітати на ці міжнародні змагання.
Окреслили й пріоритетні завдання на нинішній рік, зокрема відновлення трас для бі ем ікс кросу, автомобільних та мотоциклетних трекових перегонів.
Здійснити реконструкцію траси бі ем ікс кросу, виділити е, бульдозер на один тиждень, це до двадцятого нуль сьомого. Значить, є прохання відповідальні координатори Середюк, Каглячук і Вітовський. Виконати земельні роботи по подовженню трека на тридцять метрів, для чого забезпечити роботу ескаватора, крана, вантажного автомобіля і грейдера. Ці ж самі відповідальні координатори.
Допомогти вирішити ці питання та налагодити співпрацю з громадською асоціацією «Техноспорт» пообіцяв і міністр молоді та спорту України Ігор Жданов, який нещодавно перебував із робочим візитом у Чернівцях.
Працює у нас збільшення.
Мирослав Солонар, Іван Чижик, телеканал «Буковина».
Бажаю вам приємних зустрічей і яскравих вражень. Дякуємо за те, що довіряєте. Зустрінемось в ефірі телеканалу «Буковина».